На годиннику 9:27, і ми, друзі, нагадуємо вам, що розпочинаємо сьогоднішній випуск програми «Наше місто». І якщо ви підписані на наші соцмережі, це є телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Фейсбук, сторінка Радіо Рай та вебсайт Rai.ua, то знаєте, що гості наші сьогодні в етері. І прошу вітати сьогодні з нами у студії директорка Департаменту освіти і науки міста Івано-Франківськ Вікторія Дротянко. Вітаємо вас в етері. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як взагалі ваш ранок розпочався?
Я думаю, так як і у всіх, поки що з кави.
Поки що з кави це дуже добре, тому що ми маємо змогу вас також кавою пригостити.
Поки що цікаво.
В нас наші партнери «Фабрика кави» обов'язково вам таку можливість дасть.
Так, є така можливість.
Але все ж таки нам потрібно трішки поспілкуватися безпосередньо про те, що діється в місті Івано-Франківськ і в нашій громаді. Хочеться проговорити про наболюче. Скажіть, що в нас там по карантинах, тому що нам карантин то ввели, але ми не дуже то в курсі, і я думаю, що наші слухачі в тому числі, як воно працює, чи це перейшли на дистанційне, хто перейшов, коли, як, чи то всі школи, що робити?
Ну, певно, ви не дуже в курсі, тому що не маєте ще, мабуть, школярів, бо наразі всі діти вчаться онлайн, ті, хто здорові і можуть доєднатися онлайн до навчання, адже згідно з рішенням обласної комісії з надзвичайних ситуацій, здається, з 19 лютого всі заклади освіти, окрім садків, перейшли на дистанційну форму навчання до 4 березня.
Ну так. Угу.
Тобто, якщо не буде іншого рішення комісії, то 5 березня, це середа, всі заклади освіти, а це ліцеї, школи, профтехосвіта, позашкілля, зможуть фізично прийти до школи та навчатися. А наразі вчаться онлайн за допомогою дистанційної форми навчання. Ця форма вже опробована ще з часів ковіду, тому поки що за рекомендаціями лікарів, санслужб, всі заклади освіти вчаться онлайн. Було багато запитань від деяких учасників освітнього процесу, як то приватних шкіл, чи можливо їм можна вчитися фізично, але, на жаль, чи на щастя, можуть бути приписи санстанцій, тому радимо всім все ж таки дотримуватись цього рішення обласної комісії і трошки потерпіти до 4 березня і 5 в середу вже зустрітися.
Угу. А чим спричинено безпосередньо такі речі?
Наскільки я розумію, є цифри медиків, санстанцій з великими показниками захворюваності і на грип, і на ковід. Зараз є така мутація грипу плюс ковід, і все ж таки через те, що рівень захворюваності по кількості дітей, дорослих перевищує поріг, прийнято рішення все ж таки поберегтися, і ті здорові діти, які ще не хворіли, щоб були обмежені і перебували вдома. Ну, мусимо прислухатися і дотримуватись цього рішення.
Знаєте, є таке твердження, що Власне, воно спричинено, ну, і, по крайній мірі, я чув, що воно спричинено тим, що дуже багато до нас людей внутрішньопереміщених переїхали, і тут іде статистика дуже висока, дуже велика, а відповідно по тих прифронтових і зонах є якраз трішки менша.
Угу.
Це правда чи ні?
Ну, така цікава дуже теорія, я ще не чула подібної.
Не чули? А тепер почули.
Думаю, треба <laughs> як їх обліковувати, хто хворий.
<laughs>
Ну, не знаю, треба запитати у медиків взагалі, яка картина в нашій області, в сусідніх, але, наскільки я пам'ятаю, здається, Львівська область на тиждень раніше, ніж ми ввели карантин.
Угу. Угу.
З чим це пов'язано, з якою кількістю? Ну, зазвичай сезонно в лютий місяць ми маємо таку завжди картину, особливо коли були теплі дні.
Ну, можливо, то сезонно.
Зараз після морозів, я думаю, трошки знизились показники цієї зарази.
Навіть Руслан Романович неодноразово наголошував, що одна із причин через те, що швидше закінчився період канікул, і це одна із причин, чому більше захворюваності поширилося.
Так.
Це одна із його теорій.
Можливо, <laughs> може така теорія існувати, так, звісно.
Ну і також не забуваємо про бюджет участі в цьому році для стипендіатів. Що ви можете про це сказати нам?
Бюджет участі у 2025 році буде, як був і 24-го, 23-го, після повномасштабного вторгнення. Відбулася сесія міської ради. На цій сесії депутати затвердили новий перелік бюджету участі. Так, в цьому році сума буде складати загально 50 мільйонів гривень.
Угу.
Будуть такі категорії, які були, і нові категорії. До прикладу, 20 мільйонів гривень піде на допомогу Збройним силам України. Всі проекти, які будуть спрямовані на забезпечення військових необхідними засобами та обладнанням, які сприяють, звісно, обороні і зміцненню нашої оборони. Проекти не повинні, один проект не повинен буде перевищувати 500 тисяч гривень. А є запитання, як же ж можна придбати нову машину, скажімо, за таку суму. Можна придбати і беушну машину, якщо вона має експертизу. Один проект не більше 500 тисяч гривень.
Угу.
Лишаються проекти благоустрою, майже 18 мільйонів гривень на благоустрій, сюди входять дороги, звісно. Великі вулиці до 14 мільйонів гривень загальна вартість всіх проєктів. І проєкт може включати заміну покриття площею десь до 2000 метрів квадратних. І вартість реалізації одного проекту може становити до 3 мільйонів гривень. Ну і, звісно, маленькі вулички, яких багато, тут вже 4 мільйони гривень на всі проекти. І тут один проект не може перевищувати 500 тисяч гривень. Звісно, лишаються освітні проекти, там де школи, садочки, позашкілля. На школи цього року виділено 5 мільйонів гривень. Один проект мав би не перевищувати 500 тисяч гривень. Дошкільні, мова йде про садочки, 2 мільйони гривень, один проект не має перевищувати 500 тисяч гривень. Позашкільні 2 мільйона гривень загальна сума, і знову ж таки один проект не перевищує 500 тисяч гривень. Лишаємо інші проекти, тут іде 3 мільйона гривень, 1,5 мільйона гривень – це теж допомога ЗСУ, але ті проекти, які не потрапляють під... А, ні, стоп, 1,5 мільйона гривень – це інші, тобто ті проекти, які не потрапляють під опис допомога Збройним силам України, проекти благоустрою, освітні проекти тощо.
Угу.
Ну і ми ще окремо виділили доступність 1,5 мільйона гривень, проекти, які спрямовані на створення інклюзивного середовища.
Тобто та вся сума якраз розподіляється на різні галузі, так?
Так, ну, після...
Угу. А де можна почитати про цю інформацію?
У нас є сайт бюджету участі, на сторінці Facebook, окремо існує сайт.
Угу.
І хотіла ще додати, що в принципі всі оці підпроекти, вся інформація, яка зараз є в проекті бюджету участі, вона пропрацьована з активістами, з населенням, тому що ми організовуємо і слухання, і різноманітні зустрічі для того, щоб розуміти, де, на що звернути увагу в бюджеті участі.
Угу. Ну так. Треба розуміти, зрештою, бо цифри то називаються і насправді дуже можна погубитися, бо ти не розумієш, куди воно рухається.
От, власне.
Так.
Проте всю інформацію можна прочитати на сайтах. Також хочемо поговорити, тому що ми із Русланом Романовичем мали спілкування, він трішки про це розповідав на рахунок дітей, на рахунок реєстрації.
Угу.
Розповідайте, що ви знаєте.
Ну, знаю, тому що завтра, 1 березня, у нас традиційно з 1.03 розпочинається реєстрація.
Угу.
В минулому році ми робили реєстрацію в школи і в садочки в один час. Цього року вирішили розвести цю подію, і 1 березня буде реєстрація першачків до першого класу. Не лякайтесь, це субота, так, вихідний день, але ми пропрацювали з усіма ліцеями, школами і попросили, щоб адміністратор, який відповідає за реєстрацію, був на робочому місці, відповідав на телефонні дзвінки, слідкував, тому
Тобто це реєстрація йде уже на 1 вересня, але починається з 1 березня, так.
так, так, правда. Так от завтра з 8 ранку всі бажаючі, хто все ж таки вирішив віддати дитину до першого класу, може її зареєструвати. Три простих кроки на сайті schoolblogly.com. Реєструєте свого першачка, залишаєте прізвище, ім'я по батькові, число, рік, місяць народження, обираєте ліцей, в який ви хочете віддати дитину. Нагадаю, ліцей обирається за територіальним принципом, тобто ви мешкаєте, до прикладу, в Пасічній, там є три заклади освіти, куди можна віддати свою дитину до першого класу. Ви обираєте На сайті цього закладу шукаєте свою вулицю, там, де ви мешкаєте і прописані, і згідно цієї вулиці реєструєтесь до закладу до першого класу. Це перший етап. Наступний етап буде, звісно, зарахування, збір документів, передача їх до закладу і ось заключний етап – похід в перший клас 1 вересня.
А якщо, умовно, сім'я живе на Пасічній, але хоче, щоб їхня дитина навчалась десь в школі в центрі, чи є така можливість також?
Ну, та, є таке, звісно, є такі бажання, це природньо, це може бути. На вільні місця ви можете зарахувати свою дитину. Тобто спочатку ви реєструєтеся все ж таки в Пасічній, а потім ви можете зареєструватися до 3 закладів. Ви обираєте, ви
А можна переобрати.
Угу.
переобираєте, реєструєтесь там і на вільні місця після того, як зареєструються всі-всі-всі, хто мав зареєструватися в школі в центрі, ну бо вони теж мають же свою територію, вони мешкають біля цієї школи.
Так.
Якщо лишаються вільні місця, ваша дитина проходить на вільне місце. Або ж, можливо, ви працюєте в цій школі, тому ваша дитина має пільгу, так як батьки працюють викладачами, технічним персоналом в цьому закладі, і діти можуть зарахуватися по пільговій черзі. Або старший брат і сестра вже вчаться в цьому закладі, тоді дитина теж має пільгу і може зарахуватися по пільговій черзі.
Також я інформацію знайшов на сторіночці в Facebook про стипендіатів 25-го року. Безпосередньо свіжа інформація, що можете нам
Угу.
Наскільки відомо, то понад 40 студентів.
розповісти.
Ну так, 40 студентів максимум, згідно положення, ми можемо щороку відзначати як найкращих учнів, не лише в академічних знаннях, а в спорті, в мистецтві, в будь-чому.
Так. Це стосується коледжів, школів, проте не університетів, так?
Це вищий навчальний заклад. У нас є окрема програма для вищих, там є 100 кращих стипендіатів, щороку так само ми їх відзначаємо, а мова йде про учнів, які мають найліпші відзнаки, нагороди.
Окрема річ. Угу. Нагороди, так.
І щороку 40 стипендіатів ми можемо обирати, встановлювати їм стипендію. Якщо це
А які привілегії?
привілегії, все ж таки дитина намагається, старається. Ви знаєте, що цього року, до речі, чомусь уряд посеред року вирішив відмінити золоті і срібні медалі. Тобто дитина вчилась, вчилась, а
А, так, було.
Так.
потім хоп, немає золотої срібної медалі.
Розумієш, так.
І всі, хто старались понад 10 років,
До
Так.
немає.
речі, а як ви до цього ставитеся?
Зараз чому я про це згадала?
Ага.
Тому що все ж таки, ну, дитина мала довгий шлях, можливо, разом з батьками спільно, і наразі планувала, наразі вона не отримує такої нагороди, ну хоча б тоді невеличка компенсація від міста як нагорода кращого учня.
Планували.
Вона отримує стипендію щомісяця по 1000 гривень, якщо вона вчиться до 11 класу, а в 11-му дитина просто отримує 2000 гривень, адже вона раніше закінчує навчання і вже з червня місяця не вчиться в закладі.
Угу.
Як я ставлюсь до цього? Ну, по-різному. З одного боку, я розумію батьків і дітей, які засмутилися, адже вони весь час так намагались.
І дитина і на репетиції, і дошкільні, і позаурочні, і ціла гора занять.
Так.
Йдемо на золоту медаль.
Так, ідемо.
Якщо ні, то нічого страшного, буде трішки менше.
Ну, але ми розуміємо, що це все ж таки головне знання, яке залишається у дитини, і ця дитина буде просто мати документ з відзнакою, він буде написаний. Ну, десь є, можлива доля правди в тому, що не треба витрачати кошти в час війни ще на виготовлення цих медалей, адже вони виготовлялись централізовано, Київ давав на це кошти на виготовлення золота і срібла. Здається, що діти з розумінням до цього віднесуться, їхні батьки, ну, адже зараз такі часи.
Ну так, потрібно якось адаптовуватися до таких речей. Ну, власне, якщо у вас є іще інформація, яку ви хотіли би донести до нас безпосередньо і до наших слухачів, то ви маєте таку змогу це зробити. Ну і вам нагадую, що зараз, як вам обіцяли, маєте змогу також посмакувати смачної кави від наших партнерів фабрики кави.
Фабрики кави.
Саме так. І, зрештою, маєте змогу звернутися.
Добре, щиро дякую. Хочу все ж таки нагадати, що 5 березня ми всіх очікуємо за партами. Садочки, до речі, працювали і працюють досі. Єдине, можливо, деякі з них робили собі карантин через великий рівень захворюваності в садочках. Але садки працюють, позашкіллі школи починають працювати з 5 березня. Тому очікуємо всім, головне, щоб всі були здорові. Дякую.
Дякую вам. Ну, зрештою, ще раз нагадаємо, хто в нас був.
А сьогодні у нас в студії програмі «Наше місто» була директорка Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко. Дякуємо за те, що завітали до нас і надали актуальну інформацію.
Дякую.
Смачної вам кави, гарної вам п'ятниці, останнього дня безпосередньо зими. Нехай гарно ми зустрінемо цю весну, а ми до музики і обов'язково до вас також повернемось. Ранковий рейвах триває.